На цих полях Харківщини четвертий рік поспіль посівну кампанію починають, не знаючи, чи вдасться її завершити, а потім зібрати та продати весь врожай. Це одне з найбільших господарств на південному сході регіону, яке постійно страждає від війни. У дві тисячі двадцять другому бої з російською армією точилися прямо на цих угіддях, а донині роботу продовжують зривати російські повітряні атаки та міни.
Основна, основна проблема – це небезпека працювання. Ми не знаємо, що може бути тут зараз, на цьому полі, коли зараз русські придумали вже до шахедів, які летять отак прямо на Дніпро, вбрасують вибухонебезпечні предмети, які можуть бути на цьому полі. А механізатор тут працює.
Щоб вирощувати зерно, соняшник і кукурудзу за кількадесят кілометрів від фронту, аграрій Андрій Воронкін та його працівники навчилися не лише засівати під обстрілами, а й власноруч відбудовувати зерносховища і розміновувати поля. Причому пошуком мін члени господарства займаються офіційно за сертифікатами Де Ес Ен Ес, як одні з перших приватних саперів в Україні під час війни. За словами аграрія, розмінування від держави та некомерційних міжнародних організацій довго чекати.
Вони кажуть, давайте. Ну це буде на протязі трьох років. Я говорю, мене це не встраює. Мені оце поле треба розмінувати там в десять днів, я должен сіяти туди. Ми самі підемо, будемо розмінувати.
Саме міни і залишки ракет на полях докорінно змінили роботу господарства. У лютому дві тисячі двадцять другого половина угідь, а це понад п'ятнадцять тисяч гектарів землі по всьому Лозівському району Харківщини, опинилася в російській окупації та на лінії вогню.
Отут де наші землі. Отут йшла вже активна бойова фаза. Тут генерали приїжджали в кабінет і розказували, отут треба рити окопи, отут треба ставити траншеї, отут треба робити взводні опорні пункти. І допомагали свою техніку, рили, надавали там бревна, надавали блоки, плити і будували от лінію укріплення. Разом всі підприємства тут працювали на той момент. Дивіться, це дев'яте березня дві тисячі двадцять другого року. Ми у селі Петровському у русських отжали ем те ел бешки, дві штуки, бе те ер вісімдесят два. Русські там бросили в посадки, а ми його просто поїхали з хлопцями, забрали собі і передали Збройні Сили України. Тут же на нашій базі відремонтували його.
Доки частина працівників Андрія Воронкіна ремонтувала військову техніку та будувала укріплення для Зе Ес У, інші виїздили під обстрілами на поля засівати. На щастя, ніхто не постраждав.
Дуже швидко все відбувалося, сіяли під обстрілами. Сівальщики вилазили, у нас механізатори вилазили, під трактор сідали, то що обстріл був. Отстрілялися, наші постріляли і почали далі сіяти.
То що все треба було працювати.
Після того, як Зе Ес У звільнили велику частину Харківщини восени дві тисячі двадцять другого, Андрій Воронкін та його механізатори взялися самі розчистити свої поля, які поспіхом покинули російські війська. Спершу звідти витягли згорілу техніку росіян і залишки ракет.
Ото ракета, яка лежала, вона була повністю одинадцять метрів її. І оце башня руського танка, і сам руський танк притягнутий сюди. Це лежало на нашому полі, де вже посіяна озима пшениця. Більше десяти танків, бронетранспортерів, згорівші КАМАЗи, літак, гвинтокрил. Це те, що ми е, убрали з своїх полів.
Щоб стартувати нову посівну кампанію у дві тисячі двадцять третьому, довелося розпочати самотужки і розмінування. В арсеналі мали кілька металошукачів. Єдиним, хто знав процес демінування, був керівник господарства. У дев'яностих Андрій Воронкін служив в армії сапером і розміновував рідний регіон від залишків Другої світової. На своєму полі чоловік вчив власних трактористів розрізняти частини порожніх снарядів від бойових мін.
шістдесят сім я насчитав, і ще ще штук сім, десь сімдесят чотири штуки розмінірували. Перше, що ми заїхали з хлопцями, хлопці з такими лазами на мене кажуть: Андрій Вікторович, ми що, його будемо брати? Да, хлопці, вона вже безпечна, ми її оглянули, ми її убираємо. Були випадки, були, що ми виїжджаємо на поле, е, рветься наш трактор, я заїжджаю другим трактором, розміновую, обстежую і опять заїжджаю туди.
Це було поле замін- заміноване. Тоді ми його розмінували і почали обробітку почви, землі. Ну, не повністю, виходить, розмінували і підірвався наш трактор на, на, на цьому місці. Здоровий трактор, механізатор вижив, все з ним хорошо, але трактор згорів повністю.
У господарстві збагнули, що робити самовільне розмінування далі небезпечно і довго, якщо на полі немає професійних саперів.
У нас не вистачало ні рук, ні часу цього робити. Да? Тому перше було те, що ми розпочали навчання своїх хлопців на демінування.
П'ять працівників господарства першими пройшли курс для саперів у центрі Де Ес Ен Ес та отримали сертифікати демінерів. Купили перше обладнання і паралельно стали розміновувати як свої поля, так і землю інших місцевих аграріїв на замовлення.
Фермера, вони прийшли з надією, що ми їм допоможемо, що ми навчили хлопців, вони ж побачили. Ми розміновуємо, ми сіємо. Вони рядом поле в них, воно не розміновано, не сіється, год, два, а вони ж, е, це ж їхні збитки, вони ж платять орендну плату, податки, а поле не засівається.
Дуже багато хлопців. Це у нас і будівники, це у нас і різноробочі, це у нас і трактористи колишні. Трактористи дуже швидко це все опанували в зв'язку з тим, що е, Коли вони проходять е, певні ділянки, вони розуміють, що за кермом е, мог би їхати саме він.
Нині колишні фахівці господарства працюють окремо як приватні сапери з роботизованою технікою, заснувавши офіційне підприємство з розмінування. Команду розширили новими саперами і роботи тепер проводять на замовлення держави за тендерами в Ізюмському районі, а дохід майже повністю реінвестують у нове обладнання. Поля у господарстві Андрія Воронкіна вони розмінували майже всі, крім півтори тисячі гектар, де фронт надто близько і де мінування неможливе.
Якщо б ми в той момент не зібралися б і не вирішили самі розміновувати і самі займатися цим всім, то, я думаю, не було б у нас цього результату на даний час. Зараз всі фермера кинулись розміновувати, ну, не вистачає людей, не вистачає техніки.
Хоча очищення полів, кажуть у господарстві, дало шанс значно відновити об'єми роботи, результат посіву під постійною загрозою. Так, у дві тисячі двадцять другому році згоріли склади з п'ятьма тисячами тонн пшениці і соняшника. У дві тисячі двадцять третьому на поле впав російський літак, який знищив частину урожаю прямо там. А після ракетної атаки торік ціле поле вигоріло вщент, а з ним і п'ятсот тонн культур. Цьогоріч втрат зазнала посівна ще до свого початку. Техніка та добрива, які підготували для роботи в полі, згоріли під час атаки російських дронів на одну з баз у лютому.
Ми працюємо, вони знищують. Не знищують вони військових, вони знищують вже об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти сільського господарства. Якщо вас, вас уничтожають, ви цього зробити не можете. Ну, ненависть.
Нові матеріали на посівну, яка зараз триває у полі, аграрій придбав за кредитні кошти. Так само купив бетоновози, аби з ними відбудувати знищені зерносховища. Інакше те, що виросте на землі, не буде де зберігати.
Зараз одні кредити. Кредити, кредити, кредити. От ми зараз беремо частину, віддаємо ті кредити, беремо слідуючі кредити і от почали відновлювати своє підприємство. Підприємство знищено на шістдесят-сімдесят відсотків знищено. Опять же ж під кредит нові два трактора. А якщо ми не будемо відновлювати, то вона остановиться.
Для відбудови прифронтового господарства і підтримки основної роботи потрібно майже вдвічі більше людей, ніж було до повномасштабної війни, каже аграрій.
На сьогодні хлопців, ті, що можуть працювати, вони або в Збройних силах України, або в Силах оборони, да, або уїхали. От на них лягла нагрузка тепер в два рази більше, тому що потрібно збирати врожаї, захищати врожаї, відбудовувати бази. Тому хлопців зараз нових знайти, ну, практично неможливо. Ну, неможливо. Тільки ми зараз е, прийняли на роботу декілька призовників віку від двадцяти до двадцяти п'яти років.
За підрахунками аграрія, з дві тисячі двадцять другого року його господарство вже зазнало збитків на сто п'ятдесят мільйонів гривень і втратило третину свого обігу. Навіть якщо війна завершиться найближчим часом, відновити фермерську справу повноцінно тут вдасться лише за три-чотири роки, каже Андрій Воронкін. Але у те, що зрештою це вдасться, чоловік твердо вірить.
Банки кажуть, а що ти робиш? От зачем? Тебе зараз зруйнували, ти опять строїш, ти хочеш тут працювати, все, більш нічого не потрібно. У мене четверо дітей. І в мене, ну, я хочу, щоб на цій землі мої діти, мої внуки жили, працювали, розвивалися, не їхали за кордон. Основна мотивація – це, ну, це життя на своїй рідній землі.